Віддавали дівку за ворога, бо прийшли миритися вороги. Так недоречно згадалися рядки Юлії Ліної, бо не те, що не вороги, а й не кривдили нас ніколи. Навпаки, милі, доброзичливі люди прагнуть надати хоч якусь допомогу нашому Київському державному музею українського образотворчого мистецтва. А ці картини, віддані художниками, мов київські князівни, що ставали королевами у найславетніших столицях Європи. Арт-аукціон. Тільки для обраних. Представники посольств в Україні, найвідоміші, найповажніші фірми Заходу і Сполучених Штатів Америки, уже придбали ці картини, щоб на виручені кошти музей придбав необхідне обладнання, а передусім комп'ютери. Що це нам дасть? Не тільки шедеври, що позирали отак на приготування музикантів, а й численні полотна, сховані до часу в підвалах старовинного музею, увійдуть у відомі каталоги світу, мандруватимуть виставками в різних країнах і, звичайно ж, містами України. І все-таки смуток, мов перед весіллям. Ідуть назавжди картини в сім'ї інших народів, їх любитимуть там. Але ж оці три Віктора Зарецького і загиблої Алли Горської я б не віддавала з України ні за які комп'ютери й долари. Втім, хто зна, може, було якесь знамення нащадкам від батька й матері, але подивімося і запам'ятаємо.